Уночі росіяни атакували Україну ракетами та дронами, запустили три калібри та вісім іранських безпілотників. Наша протиповітряна оборона знищила майже всі цілі, утім є і влучання. Одна ракета поцілила по складу на Одещині, також вибуховою хвилею вибило вікна у багатоповерхівках. Ніхто не постраждав.
З підводного човна в Чорному морі було зафіксовано пуски трьох ракет «Калібр». І чотири Б П Л А поки що не встановленого типу, ймовірно, це були ударні дрони, атакували з півночі. Ну, таким чином, фактично, все вдалося знищити, окрім однієї ракети і одного шахеда.
І за останню добу ще майже тисяча окупантів стали добривом на нашій землі. Також Зе Ес У знищили російський танк, чотирнадцять бронемашин, двадцять одну артилерійську установку та іншу техніку. Найбільш запеклі бої в районі Лимана, Бахмута та Мар'їнки.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, три райони зосередження особового складу та військової техніки, чотири склади боєприпасів, станцію РЕБ, десять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та ще три важливих цілі противника.
Зранку росіяни атакували Херсонщину забороненими запалювальними боєприпасами. Накрили вогнем обласний центр та Антонівку, там пошкоджені будинки, газогін та об'єкт критичної інфраструктури. Загалом за останню добу окупанти випустили по області понад шістсот снарядів. Одна людина загинула, ще семеро отримали поранення. А на Сумщині напередодні ввечері росіяни вбили жительку села Миропілля. Під час атаки жінка перебувала вдома і отримала тяжкі поранення. Потерпілу ушпиталили, але врятувати її не вдалося. Також маємо і руйнування. Снаряди побили приватні домівки, господарські будівлі та легковик. Аміна Арнаут, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.